Олег Саакян вже з нами на зв'язку, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Пане Олеже, раді вітати.
Радий бачити і чути, вітаю.
Другий день вже можемо, можемо трішки проаналізувати так постфактум те, що знаємо, те, що бачимо, основні ваші меседжі з корупційного скандалу в енергетиці. Немає у нас відставок гучних в уряді, хоча за от інформацією там не один міністр замішаний. Як, як ви бачите цю справу і чи дочекаємося ми тих вироків?
Ну, тут є декілька моментів з приводу всієї цієї ситуації, бо вона багатоскладена. По-перше, це антикорупційні органи і саме слідство, яке ми бачимо. Поки що тут особливо нічого не відбулося. Ми бачимо лише умовно виставляння фігур на поле, бо подібні фільми, записи ми бачили і раніше антикорупційних органів, але далі має слідувати реальна презентація матеріалів в суді. Матеріали мають бути не тільки записи прослуховування, але й документи, відслідковування грошей, все інше. Тому, в принципі, ми ще не вступили в цей етап. Ми от тільки сьогодні з першим судовим процесом фактично маємо справу вже з правоохоронними органами як суб'єктом. Бо до цього ми мали виключно медійну війну, де були два табори: умовно антикорупціонери, умовно корупціонери. Там, де антикорупціонери, далеко не всі є антикорупціонерами, а є почасти і корупціонерами, а там, де табір корупціонерів, також багато різних суб'єктів з різними інтересами. Тому ми переходимо від етапу медійної війни до вже безпосередньо фактично розгляду судового процесу і появи антикорупційних органів. Це перший трек. Другий трек – інтрига. Залишається в тому, а чи є справа в іноземній юрисдикції, чи немає. Наприклад, Ф Б Р Сполучених Штатів. Це буде важливою перемінною. Третій момент – це чи не нашаровується на це ще певна боротьба всередині самої влади різних кланів, які хотіли би потіснити, наприклад, Міндіча і людей, пов'язаних з ними, навпаки. Тому що певні ознаки і того, що можуть бути внутрішні протистояння, протистояння також є. І це третя перемінна, яка ще повністю не зіграла в цій ситуації, хоча певні ознаки і також можемо побачити. Поверх цього, ключове а, зараз а, точка, від якої визначиться траєкторія, це яку позицію займе безпосередньо Зеленський. Для нього зараз все пішло all-in. Ця ситуація, вона не є ані катастрофою, ані великим щастям. Вона є підбиттям і органічним наслідком цілої низки хронічних деструктивних процесів, які були всередині владної команди, зокрема, високої корупційності значної частини команди. І Зеленський тепер в ситуації, коли або прийдеться і потрібно буде вписатися за своїх, поставивши на кон власну політичну репутацію, сказавши, що вони до останнього будуть захищати своїх, продемонструвавши, що команда недоторканна. Це один сценарій, він має за собою цілу низку негативних наслідків, але має певні позитивні. Зберігається контрольованість і згуртованість команди. Або другий сценарій – це розіграти умовно карту Лі Кван Ю і сказати, що навіть коли це стосується друзів, якщо вони винні, мають сісти. Максимальне сприяння і таким чином скинути корупційний баласт, але це створить серйозні проблеми для щурів на борту влади. Бо, як відомо, вони одразу першим побіжуть, коли зрозуміють, що ніхто своїх покривати не збирається. Відповідно, можна втратити керованість всередині самої владної команди і в результаті отримати цілу низку негативних наслідків тут і зараз, а не в майбутньому. Зрештою, від реакції Зеленського залежить і по якій траєкторії будуть збиратися всі інші перемінні, але і залежить потенціал його другого терміну або відсутності другого терміну. Бо якщо йде по сценарію Лі Кван Ю, то не було би щастя, де нещастя може допомогти. І шляхом певних маніпуляцій і правильного позиціонування Зеленський може ще й вистрибнути з цього навпаки з додатковими для себе дивідендами політичними вдовгу.
Пане Олеже, а з того, що ви зараз бачите, який сценарій вже обрав президент?
Або якщо
Він доволі е, так стисло, лаконічно, навіть лапідарно, можливо, прокоментував у своєму відеозверненні цю історію. Вона така загальна якась оцінка, там закон має працювати аля щось з того, е, без прізвищ.
ви буквально випередили мене на дві фрази, бо другий сценарій – це він поховає будь-який другий термін, але може зберігти зараз керованість в ситуації всередині команди. Але що роблять наразі? Наразі очевидно, що тягнуть час, виграють його, а намагаються зробити певні кроки церемоніальні, які має зробити президент, заяви, але не називаючи конкретики, не обираючи жодного зі сценаріїв, виграючи трішки часу, щоб подивитися, як суд розпочнеться, які дані будуть засвідчені в суді, як відреагують різні гравці, ну, дати простір і відтермінувати. Якийсь час можна відтерміновувати. Я припускаю, що це може бути навіть, ну, буквально питання тижнів, це точно не місяць навіть, а відтерміновувати. Якщо довше, то негативні наслідки від обох сценаріїв будуть з'являтися, бо і щури побіжать, і е, репутація буде палитися, бо поки що, зокрема, зовнішні гравці спостерігають за цим через призму того, що в Україні почалася боротьба з корупцією. І іміджево Україна може від цього навіть виграти. Бо, в принципі, те, що Україна корумпована, про це з усіх прасок на Заході розповідали і наші друзі, і наші, наші недруги разом. І тому Україна корупція, ясно, поруч ходять слова. А от Україна, в якій аж по чотирьох міністрам ведеться розслідування, де беруть наближених людей з владної команди, країна, в якій навіть в умовах війни, концентрації влади борються з корупцією ефективно, ну це ж іміджево позитивний крок, це позитивна історія. І Зеленський може стати або частиною цієї позитивної історії, а, перевзувши ситуацію, або він навпаки буде похований під цією ситуацією. І за буквально дні почнуть виходити статті за кордоном.
Цю ситуацію почнуть коментувати інсайдери різні для закордонних журналістів, репортерів, які зараз готують свої статті, яким редакційні, яким редакції ставлять свої завдання з приводу того, щоб розібратися, супроводити це, написати щось. І я думаю, що це по-хорошому, бо так, щоб безвтратно, з точки зору внутрішнього і зовнішнього, то у Зеленського залишаються буквально дні, поки можна займати оцю амбівалентну позицію. Далі стільці почнуть роз'їжджатися, і не факт, що він від цього програє, він може навіть і виграти від цієї ситуації при правильній грі.
А, пане Олеже, розкажіть, от що ви е, е, бачите прямо зараз з того, як вже е, відбувається реакція, зокрема із боку влади різних рівнів, на цю історію. Ну, мені би, наприклад, здавалося, і от пану Сергію ми сьогодні говорили, що ну мали би бути відставки хоча б тих людей, кому інкримінують якісь звинувачення, хоча б на період слідства. Чи все добре, що ті міністри, ті люди в уряді, яким закидають дуже серйозні звинувачення, вони продовжують виконувати свої повноваження в такий нелегкий період, коли ми без світла і в стані війни?
Отут дуже цікаве, направду, питання, і воно не настільки просте в своїй відповіді, бо а ми вже бачили реальні матеріали по тим міністрам, які заявляються. Ми почули тільки декілька прізвищ сьогодні в суді. І от сьогоднішнього дня ми можемо говорити про те, що в нас з'явилися не Карлсон і Че Гевара, а з'являються вже конкретні прізвища. А до цього моменту це була медіавійна, в якій одночасно існувала і правда, і пересуди, і викривлення її. І тепер уявляємо собі, от зараз ми діємо так, як от по підручнику, умовно кажучи, в ідеальному світі, де живуть поні рожеві в Голосіївському парку, де на Трухановому острові зустрічаємо ліпріконів і єдинорогів, ну тобто в такому вигаданому ідеальному світі з рожевими окулярами. І зараз відсторонюють всіх них, навіть бо більше, відставку відправляють міністрів. А завтра з'являється інформація про корупцію якусь по іншому міністру, а потім ще по іншому. А потім ми розуміємо, стоп. А з якогось моменту, судячи усього, це стало інструментом, як паралізувати інституції. І там, де була правда, корупція, це одна ситуація. Але тепер це стає інструментом, як вибивати людей з посад, бо ми ж тоді відставку відправляємо, потім розберемося за пару місяців, що, а направду, як по Кудрицькому, наприклад, справа шита білими нитками, умовно, да? Навіть в процесі виглядає. Так що, повертати на посаду чи як? Як бути? Ми не маємо права також поспішні рішення робити. Як на мене, компромісним рішенням між принципами демократичності, прозорості, підзвітності не ідеального світу, а прикладного, реального, і безпековою ситуацією і потребою тяглості в інституціях могло би бути відсторонення, не відставка, але на момент слідства відсторонення з займаних посад. При цьому при збереженні, зрозуміло, що всього іншого і керованості ситуації тощо.
Таким чином, якщо вже в судовому процесі лунає інформація, а до моменту, поки в суді не лунає, то ми не маємо права ані на відставки, ані на відсторонення іти, просто за даними, які в медіа з'явилися, бо таким чином ми можемо з е, водою і дитя виплеснути. Це не означає, що не має бути відповідальності. Безперечно, вона має бути. Безперечно, слідство має зробити свою роботу. Ми зараз подивимось, наскільки НАБУ і САП дійсно за ці роки виросли і скористалися часом, і, зокрема, скористалися тим, що навіть суспільство з картонками вийшло і заступилося за них, що тепер вони мають змогу довести суспільству, що це було не дарма все, і провести правильно весь процес через суд. Бо багато справ, які ми спостерігали раніше, вони закінчувалися на рівні таких відео і записів, і, на жаль, потім розвалювалися або пробуксовували всередині вже суду. І часто вилазили і процесуальні помилки, і багато чого іншого допущеного в процесі. Тому зараз це і іспит для антикорупційної інфраструктури. Я б сказав би, якщо взяти так підбити риску, то зараз три іспити одночасно відбуваються. Перший для Зеленського, і від цього залежить подальша траєкторія його а, і на посаді, і опісля того. Другий іспит для антикорупційної інфраструктури, яка зараз або доведе, що не дарма і вона має право на існування, або потім її порвуть а, інші інституції, а, зокрема спираючись на їх провал цього, а, потенційний, який може бути зараз. І третій момент – це ми зараз спостерігаємо, як ми опинилися в точці, де немає хороших простих рішень, де всі рішення будуть умовно компромісними, бо ми йшли по цьому шляху порочному довгий час. І ми прийшли, де зараз ми обираємо між поганими варіантами. Бо зараз на кону стоїть майбутнє України у цій справі і у подібних ситуаціях по простій вилці. Ми або схлопуємося, це залежить багато в чому від вибору Зеленського, до суверенної клептократії, коли зараз, якщо вписатися за своїх і сказати, а зараз точно розпочнеться найближчий тиждень битва за те, що САП і НАБУ, і це об'єктивно, вони мають певні елементи зовнішнього керування в собі. І якщо зараз зіграє перемінна, що є ще й слідство за кордоном, то першою лінією захисту корупціонерів стане те, що це зовнішнє керування, що все це намагання послабити нас, змусити нас іти на якісь компроміси на догоду Трампу і все інше. І навіть би більше. Частково це може виявитися правдою, але це не заперечує того, що ці корупціонери або тих, кого звинувачують в корупції, якщо вона підтвердиться, вони прикриваються державою і суверенітетом. А з іншого боку, варіант тепер обмеженої суверенної демократії, бо нам прийдеться, якщо ми йдемо по іншому шляху розслідування і викорчовування корупції, погоджуватись на те, що тепер ми маємо певні обмеження суверенітету з точки зору впливу наших партнерів через наш корупційний імідж. І цей варіант також не є приємним і ідеальним, але він також несе за собою певні ризики і можливості. І от ці корупціонери, мається на увазі не прізвище, а як явище, Вони зробили заручниками своєї корупційної діяльності майбутнє України і суверенітет України, прикриваючись їм. І тому в нас обидва вибори не ідеальні, немає хорошого поганого, а обидва несуть в собі цілу низку як загроз, так і можливостей, які слідують за цим.